У новому році сума мінімальної заробітної плати для чернігівців зросте на сто п'ятдесят гривень. Про це говорили на черговому засіданні виконкому. Окрім бюджету, обговорили низку таких організаційних питань: встановлення очисних мініспоруд на Стрижні, зміну в організації харчування дітей у закладах освіти та надання одноразової матеріальної допомоги при народженні дитини. Основний акцент, утім, був саме на питаннях фінансових, адже влада міста активно готується до затвердження місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
Державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік було схвалено Верховною Радою третього листопада поточного року. Даним проектом, даним бюджетом вже враховано основні макроекономічні показники на наступний рік, зокрема, враховано індекс споживчих цін на рівні тридцять відсотків до попереднього року. Також враховано розмір мінімальної заробітної плати з першого січня. На наступний рік встановлена мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот.
Незмінними залишаються розміри першого тарифного розряду – дві тисячі вісімсот дев'яносто сім гривень та прожитковий мінімум для працездатних осіб, що становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні.
В результаті у нас відбувається зростання мінімальної заробітної плати лише на сто п'ятдесят гривень. Якщо середня заробітна плата за дві тисячі двадцять другий рік складала шість тисяч п'ятсот п'ятдесят, то на наступний рік шість тисяч сімсот. В цілому дохідна частина на наступний рік прогнозується на рівні трьох мільярдів нуль п'ятдесят чотири мільйони, на п'ять і сім відсотків більше, ніж заплановано на поточний рік. Звертаю увагу, що це саме наші надходження без взагалі трансфертів з державного бюджету.
Затвердили і шляхи розвитку Чернігова в дві тисячі двадцять третьому році. Основний акцент ставлять на відновлення інфраструктури міста, що постраждала під час активних бойових дій.
Основні пріоритети на дві тисячі двадцять третій рік – забезпечення життєдіяльності міста Чернігова та нагальних потреб його мешканців, у тому числі в особливий період, комплексне відновлення пошкоджених інфраструктурних об'єктів, забезпечення процесу надання якісних медичних, освітніх та транспортних послуг, у тому числі в умовах воєнного стану.
Також на засіданні виконкому затвердили проєктну програму надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Разом із цим у дві тисячі двадцять третьому році міська влада планує продовжувати виплати за всіма наявними програмами підтримки громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії.
Що стосується підтримки Соціальної підтримки населення, яке постраждало внаслідок російської військової агресії, то на наступний рік ми також передбачаємо продовження програми одноразової матеріальної допомоги власникам приватних житлових будинків, знищених та пошкоджених внаслідок російської військової агресії п'ятнадцять мільйонів, часткову компенсацію видатків мешканців міста за встановлені вікна два мільйони, продовження капітальних ремонтів аварійно-відновлювальної роботи по житловому фонду шістдесят три мільйони і вже сьогодні проголосована програма була щодо надання одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України, які були зареєстровані в місті Чернігові.
Та не забуваємо, що в сучасних умовах усе доволі відносно. Наявний проект бюджету створений з урахуванням теперішньої ситуації та наявних фінансових можливостей країни. Утім, чернігівцям потрібно бути готовими до можливих змін.
Звичайно, бюджет буде виконуватися в межах отриманих фінансового ресурсу і, можливо, буде коригування, але на даний час за тими розрахунками, які у нас є, це буде залежати від військового стану і того стану, в якому буде перебувати місто.